Що ж, нові технології вриваються в наше життя, немов сніжна лавина. Тепер наш смартфон або розумний годинник може не просто відстежувати фази сну, а діагностувати понад сотню захворювань від діабету до серцевої недостатності. Це вже не фантастичні мрії про майбутнє, це наше сьогодення. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні, корисні для кожного з нас вправи. І сьогодні для вас наукові новини про довголіття і здорове життя. Дослідники зі Стенфорд медицини представили революційну модель штучного інтелекту Sleep еф ем, яка аналізує патерни сну та передбачає сто тридцять різних захворювань із точністю, що конкурує з досвідченими спеціалістами. Технологія працює на основі аналізу даних полісомнографії, тих самих записів мозгової активності, дихання та серцевого ритму, які зазвичай збирають у лабораторіях сну. Але якщо раніше їх розшифровка вимагала годин кваліфікованої праці, то Sleep еф ем виконує цю роботу за лічені хвилини. Модель навчалася на мільйонах годин сну тисяч пацієнтів, розпізнаючи приховані закономірності, невидимі людському оку. Найдивовижніше, система виявляє ранні ознаки захворювань задовго до появи перших симптомів. Діабет, гіпертонія, неврологічні розлади – все це залишає цифрові сліди у наших снах. ШІ бачить ці сліди, як досвідчений детектив бачить докази на місці злочину. Отже, поява таких технологій неминуче породжує питання, чи потрібні взагалі лікарі-терапевти в майбутньому. Аналітики прогнозують радикальну трансформацію медичної професії протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років. Роль терапевта як першої лінії діагностики може просто зникнути. Уявіть типовий ранок дві тисячі сорокового року. Ви прокидаєтесь, а ваш персональний медичний асистент вже проаналізував якість сну, відхилення в серцевому ритмі, рівень оксигенації крові. До сніданку система порівняла ці дані з вашою медичною історією, генетичним профілем та мільйонами аналогічних випадків у глобальній базі. Якщо щось не так, вас направлять одразу до вузького спеціаліста, минаючи кабінет терапевта.
Економіка теж диктує свої умови. Візит до лікаря сьогодні коштує системі охорони здоров'я десятки євро, тоді як аналіз даних ШІ – центи. Західні страхові компанії вже зараз активно інвестують у превентивні технології. Для них вигідніше виявити діабет на ранній стадії за допомогою алгоритму, ніж оплачувати дороге лікування ускладнень через п'ять років. Що ж залишається людині? Чи означає це повне зникнення живих лікарів? Звичайно, що ні. Швидше за все, ця професія трансформується до невпізнання. Майбутні медики стануть швидше інтерпретаторами та психологами, фахівцями, які допомагають пацієнтам зрозуміти висновки ШІ, приймати складні рішення та справлятися з емоційним тягарем діагнозів. Залишаться й високоспеціалізовані лікарі – хірурги, онкологи, неврологи, ті, хто приймає критичні рішення та працює руками. Але масова професія сімейного лікаря, який веде сотні пацієнтів і ставить рутинні діагнози, може стати історією, як, наприклад, професія телефоністки чи друкарки. Стенфорд медицина відкрила двері у майбутнє, де медицина стає точною наукою, позбавленою людських помилок і суб'єктивності. Питання лише в тому, чи готові ми довірити своє здоров'я алгоритмам і чи готові майбутні студенти-медики до того, що їхня професія може кардинально змінитися ще до завершення навчання. А я дякую, що ви були зі мною. Якщо було цікаво дізнатися ці наукові новини, діліться ними з друзями. Підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою. І бажаю вам чудового самопочуття, спокійного, здорового сну, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!